Так, обрізаю стару грушу. Ой, кажу стару грушу. <laughs> Вже ці дерева перемішали, вже не знаю, що мелю. Коротше, старий персик іде на відновлення. Тобто все втекло на периферію. Ось дивіться, такий персик, бачите. Всі гілки оголилися, ось можна побачити. Ось так, бачите, оголилися всі гілки і все в нас втекло. Задача яка? Вернути все назад, максимально відновити цей персик. Що як роблю зараз, все поетапно показую. Одна гілка виходить ось сюди на вулицю, виходить. Що я роблю? Я підходжу, дивлюся на неї. Моя задача її максимально вернути назад, отримати урожай і отримати нові пагони. Так, беремо ножниці, дивіться, такі варіанти є з наковальнею, поняли, да? І є, які ріжуть на зріз. В нашому випадку я беру ось ці на зріз, що ріжуть, тому що з наковальнею міленькі, такі як на персику, ось такі, о, їм тяжко вирізати. Цим я можу вирізати сухі і все таке під ноль, поняли, да? Чого я використовую конкретно такі, яка різниця взагалі для них? Ось таким, такі тонесечки, бачите, ці, що треба вирізати, я їх такими вирізаю, тому що ті з наковальні, вони роблять як свого роду, як відходять чуть-чуть від стовбура, через то отак, під ноль не виходить зрізати. Що я роблю? Все, я підійшов до цієї гілки. Я кожну гілку зараз маю зрізати, для того, щоб на наступний рік ми звідси отримали нові пагони. Ми отримали звідси нові пагони. І при цьому кожну гілку, поняли, да? Кожнісічку. Щоб ми отримали нові пагони і якісь пагони стрільнуть назад, і звідти будемо вже потім переводити, працювати. Тобто, зрозуміли, підходите до самого кінця своєї гілки, тої, що вже оголилася, і тут ріжете. Ріжете ось так. Кожну гілку ви маєте коцнути. І тут ви маєте чуть-чуть вже і назад вернути. З переводом на, опять же, на якийсь персик чи на ще якусь плодову гілку. Плодові бруньки на персику, це вони ось такі, бачите? Вони пампухаті, понадувалися і вже повисувалися. Ось, бачите? Вони тут є на кожній гілці, щоб ви розуміли рівень плодового навантаження. Чуть не податкового навантаження. Зрозуміли, да? Все, йдемо далі працювати, все розріджуємо, вибираємо, тоненькі забираю взагалі. А ці всі ось так на плодові бруньки перевожу. Перевожу і все. Ось так. Ось так. Дивіться, зараз ось так. Ще тоненький і ось так. О, бачите, що має получитися? Таке от тирло. Тирло прямо взагалі не має бути. Тут, повірте мені, тут буде урожаю маса і буде маса всього. Зараз йдемо, дивіться, які там кущі. Зараз будемо працювати. Так, працюємо далі. Ось росла вона доверху, ми її зрізали.
Собака друг людини. Хай гавкає, вона теж допомагає. Зрізали, росло доверху, зрізали на переводи на ось це все. Поняли, да? Що? Тут зараз задача наша максимально розрідити, і я пропоную ці гілки зрізати на пеньки, щоб вони відновилися. Все сухе, вирізаємо, щоб вони відновилися і дали нам нові пагони. Так ми обрізаємо зараз персик. Все тоненьке, сухеньке ми вирізаємо, тому що він не обрізався. Суха гілка, забирайте. Але забирайте під такі лучше пеньочки, тому що є надія, якщо видно, видно, що ось такі я пеньочки залишаю. Що з таких пеньочків, навіть якщо вона у вас була полусуха, з таких пеньочків нам може ще дати нову гілочку на відновлення. Ось, суха гілка, ось, Ігорок, покажи, пожалуйста. Ось, дивіться, вся суха, бачите, все сухе. Ми її, звичайно, забираємо звідси. Але опять же, зрізаю я на такий пеньок. Він тут ще зелений, повірте мені. Не видно, ні? Ну, надіюсь. І так само зрізайте на пеньки, що воно повинно відновитися. І все. І ви тут працюєте ось на такі, на відновлення вашого дерева. Тобто, ось так, ось так. І погнали. Зараз я не думаю, що я буду прямо робити зйомку всього дерева. Але ви маєте зрозуміти сам принцип. Ви маєте відкрити тут все. Буде хорошо все сюди поступати. Ось так, бачите? Все. Ось одна гілка, можна сказати, ось ця обрізана. Давай ще зараз цю покажемо, як обрізаємо. Так, дивіться, на неї немає нічого. Ні плодових бруньок, нічого. Вона вся сухенька і така, як треба. Ми її забираємо. Тут така сама ситуація. Але я її не зрізаю під ноль. Зверніть увагу, не зрізаю під ноль. Навіть ось дивіться, теж зрізав, вона вся суха, на неї нічого немає корисного, але я зрізав на пеньок, тому що з часом персик так буде з кожною гілкою. І тільки так ви його можете відновити. Бляха, тут дійсно нічого немає. <laughs> Таке вийшло. Ну справді не було що, то що. Ось на це, через то я говорю, на таких тоненьких у вас нічого не буде. Ось дивіться, на таких ось, бачите, де є вже мощніші. Дивіться, скільки цвіточних почок, бачите? А на таких практично нічого немає. Через то, щоб не втрачати взагалі нічого звідси, ми його краще ось тако зробимо йому, щоб воно його відновляло. Ось так. О. Ой Боже. Це зараз мене товариш знімає і є по сумісництву власником цього дерева, я представляю. І так терпеливо ще чекає. Наверно, зараз буде свої емоції висказувати. То через то він людина порядочна. Мовчить, поки йде зйомка. Але зараз буду мати що слухати. Все, і ви маєте просто ось так відновити максимально своє дерево. Тільки так і більше ніяк. Для відновлення треба персик. Ось так. Ну все, мій друже. Прекращай, йдемо працювати.